Це вже то третя часть, але не хвилюйтеся, з цього ведмедя персонажем все в порядку. Ех. М. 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 Бро, все в порядку? У мене нічого не вийшло. Я навіть не вбився з ними, як мужчина. Але я ж мужчина. Но в мене нічого не вийшло, я не птаха, негайно. Ну, я можу тобі допомогти бути сильним. Якщо хочеш. Я тобі допоможу, щоб ти всіх победив. Да? Ну, звісно ж. Я тобі якраз допоможу спортом. Да. Да, звісно, і ти зможеш всіх побити, тому ти вже будеш храбрим. Давай, не здавайся. Дякую. Чіка. Спочатку обіймашки, а потім вже битись. Це найкращі персонажі. Це дуже прикольні бойці. Це ведмідь. Той самий ведмідь бро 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 бро. І з нею команду Чіка. Вона то помощник цього. І вона дівчинка. Якраз потім Чіка це жінственне ім'я. І вони готові все зробити. На, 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 на. Це вони найкращі. Так, бей! Та-та-ра-та-та-ра-та-ра-та. Ай! Далі! Хія! Ну-ка. Ай! Ой! Так, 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 так. Давай. Так, так. Ой, а, а.
Це ти. Ай. Хе-хе-ха. Ай, нога. Я тобі перенесла салат. Що? Ам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Так. Е, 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 е. Окей. Е, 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 е. Ай. Ауч. Так, так, так. М? А. Е. У-ху-ху. Так, я. Так. А! Зараз. А! А! Це бесполезно. Я ухожу. А. Це все бесполезно. Ось це брехуха. М? Давай знову. Я обіцяю. Ні. Я обіцяю справитись. Ех, ладно, пока, пончики безмозглі. Так, так, так. Хе. Ура! Я! Угу. Так, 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 так. Гец, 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 гец. Я. Браво! М? Ну, непогано. Так, біжи. Прыжок. Так, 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 так. Браво! Тепер самий важний уровень. Так. Я готовий. Ха! М? Ура! На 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 на. А непогано. Ех. Один день спустя. Я всю ніч. А! Що це з ним не так? А, Бравл Старс. Бляха.